Друзі, всім привіт! Всім привіт! І сьогодні дев'ятнадцяте число ми, з Германії. І я зачитаю зараз псалом. Слово Боже зачитаю, друзі, і тоді ми будемо трубити шофар. Слово Боже, Псалом вісімдесят три. Ми на горі, друзі, ми вийшли на гору із жінкою. Де, покажись, ось Валя, ми вдвох із жінкою взяли шофари, і нам Дух Святий сказав вийти на гору. І ми зараз на горі, там озеро внизу, внизу город, і ми на горі, друзі. І Дух Святий дав таке слово. Псалом вісімдесят три із шостого. Блаженна людина, сила якої в тобі, а в неї у серці дороги до тебе. Вони проходять долиною плача скорбі, да? Сприймають її за джерело. І якщо вони проходять долиною плача, е, е, вони сприймають це за джерело. І ранній дощ покрива благословіннями. Вони все більше і більше набираються сили. Друзі, і сьогодні, сьогодні, да, е, нам Дух Святий положив за це трубити і молитись ім'я Ісуса Христа. І сьогодні ти, друг, брат і сестра, яку ти не проходиш долину скорбі своєї, плача, да, і що тобі треба зцілення, да, ти десь е, на тебе болезні якісь прийшли. Якщо ти, ти потребуєш зцілення, да, ти потребуєш мудрості від Господа, ти потребуєш любові. Якщо ти сьогодні зайшов в долину е, скорбі якоїсь, да, якщо тобі потрібна віра Божя, да, також чи відкриттів Господніх, чи терпіння, чи утішення, чи зцілення. Якщо ти десь проходиш долину своєї скорбі, да, то е, нехай Господь в цій долині відкриє тобі, відкриє тобі і дасть тобі мудрості, і відкриє тобі, як проходити цю долину. І в цій долині скорбі, да, відкриються джерела, як пройти, щоб ти став кріпше, укріпився у цій долині, щоб ти набрався сили, віри, мудрості, терпіння в ім'я Ісуса Христа. І зараз Україна проходить такі речі. Наша країна, з якою ми є з жінкою, проходить такі речі, друзі, долину скорбі, тому що йде в Україні війна. І в цій долині Україна, для неї відкриються, для України відкриються, вона найде і відкриються в цій, у цій долині скорбі, відкриються нові відкриття для України, відкриються нові, нові можливості для України, і Україна переможе. Тому що так Господь сказав, Господь з Україною. І для України відкриються джерела нові, нові джерела для перемог, нові джерела піднятися і в духовному світі, і в фізичному світі в ім'я Ісуса Христа. І нехай, і нехай до тебе прийдуть також откровення. І нехай до тебе у цих джерелах прийдуть нові істочники в твій дім, в твою судьбу, в твою сім'ю, в твоє місто і в, і в твою країну. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Слава Господу, дорогие!